Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів у вигляді ліхтариків, а саме модель ZZ-2013, а також модель TW-C01. Розпочнемо з того, що обидва пристрої виконані з пресованого алюмінію і мають дуже якісно зібраний корпус, котрий не має зазорів і скрипів. Комплект поставки пристрою ZZ-2013 входить шнур підзарядка від мережі 220 вольт, гніздо для підзарядки знаходиться в задній частині корпусу. Модель C01 входить в комплект мультифункціональна підзарядка від мережі 220 вольт, а також автомобільна підзарядка з багатим функціоналом підзаряджувальних пристроїв, роз'ємів точніше. У нас є Lightning, у нас є роз'єм для айфонів 4 покоління, а також роз'єм міні-USB, котрий знаходиться в нашому ліхтарику. Перейдемо до знайомства поближче з пристроєм C01. Модель C01 виконана з пресованого алюмінія, немає ніяких запобіжників, тобто можна користуватися відразу. Перемикач має три положення, точніше в положенні OFF у нас не працюють ніякі функції. Середнє положення вмикається ліхтарик. Ліхтарик тут достатньо яскравий, має три положення: дальнє світло, ближнє світло, а також функцію стробоскопу. Також перемикаємо в крайнє переднє положення і можемо користуватися функцією шокера на даному пристрої. Натискаємо кнопку спуску і дивимося, як у нас працює шокер на даному пристрої. Значить, дана модель має три кольорові рішення, а саме синій, рожевий та золотистий. Обирайте для себе той, який вам найбільше сподобався. Значить, тепер порівняємо технічні характеристики обидвох пристроїв. Ой, вибачте, я забув вам розказати, як користуватися пристроєм ZZ-2013. Значить, для того, щоб скористатися функціями пристрою ZZ-2013, а тут розробники дуже продумали, дуже правильно, на мою думку, продумали, щоб скористатися ліхтариком на даному пристрої, у нас перемикач-запобіжник знаходиться в положенні OFF. В цьому положенні ми можемо використовувати ліхтарик. У нас він має, як і в першому варіанті, три положення свічіння. А ось для того, щоб скористатися шокером, нам необхідно переводити в положення ON. В положенні ON у нас кнопка ліхтарика вже не спрацьовує. У нас спрацьовує тільки кнопка спуску шокера, котра знаходиться прямо під клавішою активації ліхтарика. Ось так у нас працює шокер на пристрої ZZ-2013. А ось тепер з вами перейдемо до порівняння технічних характеристик обидвох пристроїв. Вибачте. Розпочнемо з електрошокера ZZ-2013. Заявлена напруга даного пристрою 100 тисяч вольт, потужність 10 Вт, товщина пробою одягу 55 мм, частота іскроутворення 500 Гц, габаритні розміри, довжина 18 см, вага 200 г. Тепер щодо моделі C01. Заявлена напруга 100 тисяч вольт, фактична потужність 10 Вт, товщина пробою одягу 4 см, габаритні розміри 215 мм довжина, вага 210 г. Комплект поставки, крім всього вище вказаного, входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації. Дякую вам за увагу. На цьому будемо з вами прощатися. Мене звали Жорік. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.